Вітаю вас, малята! З вами я, вихователь Ольга Іванівна. Ось і настав останній місяць зими. За народними віруваннями, цього дня, 1 лютого, зима зустрічається з весною. Стара баба Зима сперечається з молодою дівчиною Весною, кому йти, а кому вертатися. Якщо до вечора стало тепліше, перемогла весна. Якщо холодніше – зима. В народі це свято називають також стрічання, громниця, зимобор. Пропоную пограти в гру з улюбленими цеглинками Лего. Візьміть, будь ласка, в одну руку блакитну цеглинку, а в іншу – зелену. Коли чуєте слово «взимку», стискайте в кулачку блакитну цеглинку, а коли навесні – зелену. Увага! Почнімо! Взимку холодно, а навесні тепло. Навесні розквітають квіти, а взимку йде сніг. Взимку ведмідь спить, а навесні прокидається. Взимку річка замерзає, а навесні лід тане. Навесні діти пускають паперові човники в калюжах, а взимку ліплять сніговика. Навесні дерева вкриваються листочками чи квітами, а взимку – снігом. А тепер спробуйте самостійно скласти речення за картинками, використовуючи маленьке слово «а». Розумнички, щоб трошки відпочити, запрошую вас на зимову руханку. Отже, вставайте, приготуйте ручки-ніжки і почнімо.
Зірочка на небі ясно засяяла, Маленьких радо позбирала, і ми туп-туп мороз, ух-ух, за носик нас щипав. Ми траля-ля, а нас зима сніжком всіх засипав. Мишки на ялинку шишки позбирали, діточок маленьких щиро привітали. І ми туп-туп мороз, ух-ух, за носик нас щипав. Ми траля-ля, а нас зима сніжком всіх засипав. Сніговик на дворі мило посміхнувся, в рукавички теплі, шапку одягнувся. І ми туп-туп мороз, ух-ух, за носик нас щипав. Ми траля-ля, а нас зима сніжком всіх засипав. Ми траля-ля, а нас зима сніжком всіх засипав.
До побачення бувай.
Український народ дуже мудрий та спостережливий. Ось які прикмети й приказки склали наші предки про день Стрітення. Громниця скидає рукавиці, близько весна. Якщо на Стрітення випав сніг, на дощову і холодну весну. Як на громницю з дахів тече, то довгою буде зима. Як на Стрітення горобці купаються в калюжі, то морозу дожидай і стужі. На Стрітення повертається птиця до гнізда, а хлібороб до плуга. Як сонце ясне на громницю буде, то снігу випаде більше, ніж перед тим. Не знаю, малята, хто переможе, чи зима, чи весна. Але на календарі лютий, отже, зима триває, а з нею і зимові розваги. Пропоную вам створити сніговичка. Для цього нам знадобляться два білі аркуші паперу, фарби, ватні палички, три стаканчика з водою різного розміру, будь-який шампунь або миючий засіб, ножиці та клей. Дивіться уважно та створюйте сніговичка.
Настав час прощатися. Малята, уважно поспостерігайте за погодою цього дня і спробуйте дізнатися, чи скоро настане весна. Дуже хочу побачити, як вам вдалося намалювати сніговичка. Можливо, у когось вийшов навіть не один. Чекаю від вас малюнків. Скучила, обіймаю. До зустрічі! Все буде Україна!